Хитрий кіт та миші. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши. Словом, тільки одними мишами смугастик і жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилася сила силенна. Та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятись і з нірки не показувалися. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерщій ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки з'являться сіренькі. Та якось Муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля нори хворостину, що стирчала зі стріхи, та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову і побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам. Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося. Що сталося? Запитували подруги. Уявляєте, нашого ворога повісили. Тепер гулятимемо скрізь вільно. Гризуни почали витикатися з нори і потихеньку наближатися до кота. А стара миша, що за життя познайомилася не з однією халепою, наказувала нерозумним. Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю я такі хитрощі. Може, висить там без мотузки. Стережіться. Мишенята не послухали старої, повилазили на подвір'я та й на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них, найпрудкіша та найвідважніша, близенько підступила до смугастика і почала пищати віршик. Жив Мурко, та був дурко, кіт сибірський, зріст богатирський, із сірим хутром, із турецьким вусом, був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, пацюки, і вся наша природа, настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика, як кіт ожив, миттю кинувся до здобичі і ну ловити. Потім сів біля нірки стерегти сіреньких, аби не встигли сховатися.
Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудешся, та й перебралися до іншого місця. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.